Радянський Союз зберігав у собі багато таємниць та секретів, які сьогодні поступово розкриваються. Одним із таких секретів є додавання соди до чаю провідницями у поїздах далекого прямування. Випити чайку зі склянки в підскляннику, перебуваючи в поїзді, любили багато хто, незалежно від того, їхали вони в купе або в плацкарті. Чай тонізував та додавав якоїсь особливої дорожньої романтики. Провідник на ваше прохання з радістю заварював чай і приносив його в спеціальному підскляннику, щоб не обпектися. Єдине, що людина і не підозрювала того, що провідник потай підсипав до чаю невелику кількість соди. Розраховувалася вона так, щоб людина, яка п'є чай, ні в якому разі не відчувала смак соди. Інакше вона могла б почати ставити непотрібні питання або ж написати скаргу. То навіщо ж провідники додавали в чай соду? Робилося це банально задля економії заварки. Багато людей люблять пити чай з лимоном. І ні для кого не секрет, що якщо до чаю додати лимон, то він стає світлішим. Лимонна кислота освітлює напій. Але при цьому чай отримує приємний кислуватий присмак і аромат. А ось якщо в чай додати звичайну харчову соду, то відбувається зворотний ефект. Чай стає темнішим. Звичайна хімія. Таким чином, сода допомагала створити видимість міцного чаю при мінімальних витратах заварки. До того ж, такий спосіб давав можливість використовувати одну й ту саму заварку повторно. Заощаджену заварку можна було присвоїти або зробити більшу кількість склянок чаю, а надлишок грошей із каси покласти собі в кишеню. Варто зазначити, що сода в малих кількостях не завдавала жодної шкоди організму людини, а навіть навпаки допомагала боротися із печією, яка часто мучила мандрівників через ті продукти, якими вони харчувалися в дорозі. Крім цього, сода робила чай смачнішим і насиченішим, адже вона пом'якшувала воду, яка була жорсткою через високий вміст мінералів, таких як кальцій та магній. Також завдяки соді склянки після такого чаю було простіше мити, оскільки на їх стінках не залишалися розводи. Подібною хитрістю користувалися не лише провідниці у поїздах, а й працівники радянських їдалень. А ви коли-небудь пили чай із содою?